Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Близнюки на жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, Близнюки, давайте подивимося, що на вас чекає в жовтні місяці. А розпочнеться місяць з того, точніше завершить серію затемнень другого жовтня. Відбудеться сонячне затемнення в десятому градусі знаку Терези. І це друге затемнення з циклу затемнень, адже перше затемнення відбулося вісімнадцятого вересня в двадцять шостому градусі знаку Риби, і це було місячним затемненням. То місячне затемнення у вас було в десятому секторі гороскопу, а це сонячне затемнення у вас е, відбудеться в п'ятому секторі гороскопу, і давайте на ньому зупинимось детальніше. Е, взагалі, яка суть затемнень? Затемнення – це як е, новий місяць або повний місяць. В даному випадку ми будемо говорити про сонячне затемнення, воно як новий місяць, але воно має набагато більшу силу. І в чому суть? Тому що затемнення проходять поруч з кармічними вузлами, в даному випадку поруч з південним кармічним вузлом, а південний е, кармічний вузол направлений на минуле. Тобто, знаєте, це як е, розпочинати щось нове, але давно забути старе. Розумієте? Тобто ми ніби йдемо в нове, але беремо багаж свого досвіду з минулого, або, наприклад, беремо клієнтів з минулого. А в вашому випадку це п'ятий сектор гороскопу. А п'ятий сектор – це сектор, який відповідає за дітей, за бізнес, за те, що нам подобається, за відпочинок, от, за любовні зв'язки. І як це для вас може працювати? Наприклад, ви можете поїхати на відпочинок, на новий відпочинок в готель, в якому ви вже були. Або, наприклад, ви будете тісно і близько спілкуватись з людиною, яку ви вже знали в минулому, і у вас може закрутитись новий роман. Це якби нова хвиля, новий подих в ваших стосунках. Або це ще може бути тема дітей так само, тобто ви можете віддати дитину в новий садок, наприклад, але колись вже та дитина ваша ходила в цей садик, або, е, наприклад, якусь додаткову групу розвитку, чи карате, чи танці, чи співи, але колись вже дитина цим займалась, розумієте думку? І що стосується бізнесу, так само ви можете розпочати займатися новим бізнесом, але це можуть бути чи партнери, яких ви давно знаєте, чи, в принципі, тема, в якій ви розумілися давно, раніше займалися, а там потім, наприклад, пішли в декретну відпустку і декілька років були в декреті, не займалися, а зараз прийшли, знову займаєтесь, або, наприклад, більше приділяли уваги іншій сфері, фокус у вас був на іншому, а зараз знов до цього повертаєтесь. Тобто це що стосується по затемненнях, і щоб ви розуміли, взагалі по затемненнях, якщо ми щось починаємо, то це завжди в нашому житті буде надовго, тому що по затемненнях складно потім від цього відмовитись, відійти, закінчити і так далі. Наступне – це Юпітер, адже дев'ятого жовтня Юпітер, який транзитом проходить по знаку Близнюки, тобто вашому знаку, він розпочинає свій ретроградний рух, і ретроградним Юпітер буде до четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто Юпітер приблизно ретроградним є чотири місяці на рік. Ось, і що це означає взагалі про ретроградність Юпітера? Так як Юпітер – це планета навчання, планета за кордоном, взагалі планета соціальна і глобальна, то в цей період не бажано розпочинати якісь глобальні, глобальну діяльність, особливо якщо ця діяльність направлена на світ. Якщо ви, наприклад, планували розширитись і відкрити там магазини додатково за кордоном, так далі, то ні, краще це не розпочинати робити в даний період часу. А що добре для вас робити в даний період часу? Наприклад, якщо ви розпочинали, ну, якісь, так як це перший сектор гороскопу, це все, що пов'язано з вами, з вашою зовнішністю, з вашою діяльністю, з вашими цілями. Наприклад, якщо у вас є зараз можливість дійти до якоїсь своєї цілі, яку ви раніше собі ставили, потім йшли до неї, потім залишили це доробити. Або це, наприклад, стосується теми навчання, тому що навчання, яке ми здобуваємо, це безпосередньо стосується нашої діяльності, тому що, щоб чимось займатися, щоб бути експертом в будь-якій сфері діяльності, потрібно в першу чергу пройти навчання, отримати освіту. Це може бути чи вища освіта, чи середня освіта, чи курси. Ну, звичайно, коли ви маєте вищу освіту, то базуватись потім на курсах чи е, отримати, е, ну, знаєте, якусь підосвіту, це набагато легше, того що це все-таки база.
Е, ось, і, тобто, якщо у вас є такі питання, то по ретро Юпітеру дуже добре до-, завершувати все, що стосується в сфері навчання, е, от, і потім ви зможете більш, е, компетентними бути в своїй діяльності. Наступне – це Плутон, адже дванадцятого жовтня Плутон закінчує свій ретроградний рух, тобто буде рухатись прямо. І зараз транзитом Плутон проходить по планеті, о, по знаку, перепрошую, Козиріг, і це для вас восьмий сектор гороскопу. І тут історія, коли ми можемо говорити про остатній акорд, тому що все. От, е, зараз ще Плутон в Козирозі буде до дев'ятнадцятого, значить, листопада, тобто є ще півтора місяці, чи вірніше сказати місяць. Е, от, і все, і він вже виходить, е, з Козирогу на двісті сорок років, все, вже ми не застанемо наступний транзит, е, Плутона по Козирогу. І для вас це означає, що, е, може бути якась подія, пов'язана з чужими фінансами, інвестиціями, взагалі допомогою вам фінансово. Можливо, ви зараз отримаєте велику гру-, е, суму грошей, фінансів. І, е, це ще така тема по восьмому сектору гороскопу, яка говорить не завжди про фінансову підтримку і допомогу. Це може бути, е, як про дохідний бізнес. Е, ну, наприклад, Плутон міг вас вчити останніх п'ятнадцять років інвестувати і заробляти самостійно. Тобто, з одного боку, м, це одна сторона медалі, це коли є фінансова підтримка, фінансова допомога, інвестиції і так далі. А інша сторона – це, ем, коли ви самі протягом п'ятнадцяти років інвестували, вкладали і зараз маєте хороший пасивний дохід. І тобто зараз це може бути ця точка, тобто ви можете щось придбати в цей період для, е, майбут-, що може для вас стати майбутньою інвестицією. Тому напишіть в коментарях, що для вас особисто більше відгукується і, е, якою ви є людиною в ц-, в ситуації з Плутоном. Наступне – це Меркурій, адже тринадцятого жовтня Меркурій змінює знак, переходить в знак Скорпіон, а це для вас шостий сектор. Шостий сектор відповідає за роботу і здоров'я. І це означає, що в сфері роботи у вас, в принципі, буде багато роботи, комунікації, е, значить, е, ви будете, м, ну, загружені роботою, буде багато клієнтів, буде багато консультацій, якщо у вас, е, в принципі, клієнтоорієнтована робота. Тобто Меркурій, е, дасть вам великий обсяг роботи, тим більше, що він зараз рухається прямо, вже набирає швидкість, перейшов в Скорпіон, тому роботи буде. Наступне – це повня, повний місяць, адже сімнадцятого жовтня відбудеться повний місяць в знаці Овен, і це для вас одинадцятий сектор гороскопу. А одинадцятий сектор – це сектор, який відповідає за інтернет, за новітні технології, за друзів, за колектив. А повня – це завжди про інсайт, завершення, підсумок. Може бути так, що е, та робота, де ви працювали, та діяльність, яку ви здійснювали, ви захочете її припинити, або у вас буде там, наприклад, скорочення штату, так далі, і скажуть, що ну, е, більше не потребують ваших, наприклад, послуг, навиків і так далі. Тобто для вас це може бути завершення, і, відповідно, якщо у вас буде така ситуація, то, наприклад, ви припините, ну, більш таке активне спілкування з колективом, з людьми, з якими ви були на роботі. Або це ще може бути тема інтернету, якщо ви заробляли в інтернеті, ви можете припинити цю офлайн-діяльність і перейти в онлайн. Ось, наступне – це Венера, адже сімнадцятого жовтня Венера змінює знак і переходить в знак Стрілець, і це для вас сьомий сектор гороскопу. Взагалі, сьомий сектор – це сектор, який відповідає за шлюб, за е, наших партнерів, за всіх людей, які нас оточують. Ну, звичайно, перша задача сьомого сектору – це шлюб. І коли Венера знаходиться в сьомому секторі, це хороший період для вас, вона там буде десь близько місяця часу вступити в шлюб, якщо, можливо, у вас поступить така пропозиція, або ви самі, самі приймете рішення. І зараз Меркурій рухається прямо, Венера прямо. Ну, звичайно, Меркурій не впливає на шлюб, але, ну, є нюанси, коли краще на прямій фазі вступати. Ну, тому для вас це може бути таким дуже світлим і радісним, дуже світлою і радісною подією. І останнє – це Сонце, адже двадцять другого жовтня Сонце змінює знак, переходить в знак Скорпіон, а це для вас шостий сектор гороскопу, і е, весь фокус вашої уваги на наступний місяць буде зосереджений на темі роботи і здоров'я, і у вас буде багато активності в цій сфері. Що стосується здоров'я, коли Сонце знаходиться в нашому шостому секторі, ми почуваємо себе супер, ми, значить, е, е, що я хотіла сказати, в нас хороше самопочуття, ми радісні, ми, в нас багато енергії. Так само, що стосується роботи, буде багато роботи, замовлень, продажів і так далі, тому що там буде сфокусоване сонце. І взагалі, якщо для вас актуальна ця тема роботи, бо там, як я говорила попередньо, буде ще Меркурій, то варто попрацювати. Ось такий місяць чекає на вас, близнюки. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І зустрінемось в наступних відео.